Посмотри, какая собачка. Иди сюда, маленькая девочка, иди, маленькая. Не бойся, не бойся. Ты испугалась?
Мене звати Оксі, так мене називають тут е, мої побратими і мої сес- посестри в, е, в Києві, ветеранки. Побратим мій назвав мене оксигеном, бо це газ для водолазів. Побратим, який загинув, на жаль, то скорочено просто Оксі. Ну і це перші букви мого ім'я Оксана. Ну, справа в тому, що в мене є двоє неповнолітніх дітей, і, м, звичайно, я розуміла, що я піду в армію. Питання було, е, коли, тому що мені потрібно було вирішити побутові проблеми, е, питання з дітьми, м, а це там зі навчанням, з переїздом в іншу країну. Я їх вивезла двадцять восьмого лютого і, е, там влаштувала їх побут, е, їздила, волонтерила, е, займалась гуманітарною допомогою з Німеччини до України, привозила тут вантажі, а потім я просто прийшов час, коли я вже була готова і бачила, що мої діти в безпеці, що вони, е, ну, м, можуть там жити без мене, і прийняла таке рішення. А я готувала дітей до цього, до речі, це не були розмови, не пояснення, і, в принципі, вони мене підтримали. У мене дітям п'ятнадцять і тринадцять років, вони підлітки, вони вже розуміють процеси, вони лишилися свого мирного життя, вони лишились своїх друзів, своїх кімнат, своїх, свого звичного, так як всі українці, ми жили своїм життям, і коли в нас цього не стало, е, діти почали розуміти, що таке батьківщина, що таке. Тобто вже, ну, цінності інші у дітей зараз. Вони подорослішали дуже сильно. Вони розуміють це все теж, що з ними треба говорити, говорити, як є. І коли я їм сказала, що я не можу по-іншому, вони сказали, мама, ми тебе підтримуємо. Я їм кажу, що буде важко, ну, звичайно. М, але вони зараз вчаться, м, живуть в іншій країні, в Європі. Вчаться, займаються спортом, в них є життя, е, таке життя, якого, на жаль, не у-, яке, на жаль, не є у всіх дітей в Україні. І не всі можуть виїхати, не у всіх батьків є такі можливості. У мене така можливість була, я це зробила, і мені так спокійніше тут працювати, коли мої діти в безпеці. Кожного ранку о сьомій там я дзвоню, підйом, ввечері зізвон теж по відеозв'язку. Тобто, ну, добре, що зараз є такі можливості, от, і це дуже допомагає Звичайно, м, сумуємо і я, і вони, і десь є якісь складнощі, що на них, е, е, вони виконують, е, вже якісь дорослі, м, там, задачі на сьогодні, але я думаю, що їм це не зашкодить в житті. Я обіцяла дітям, що буду берегти себе і що повернусь живою, і для мене це було принциповим питанням, щоб це не зразу був нуль, щоб я могла підготуватися, щоб я могла навчитись, тому що я людина цивільна. Е, Харківська і Луганська області, загально можна сказати, тому що там, м, бувають ротації, наші заїжджають знову на ці точки, і бажано, звичайно, не говорити про це, поки не закінчиться в цих міс-, місцях ці дії. А так, да, я рятую наших хлопців, допомагаю їм. Це моє покликання, я, м, маю медичну освіту, але це, м, було давно. Я за профілем зараз вже років п'ятнадцять працюю в логістиці, займаюся розмитненням вантажів, але колись мала досвід роботи в реанімації два роки. А, і тому я прийшла в армію, мобілізувалася в двадцять другому році і стала військовослужбовицею. Я звикала до себе в формі спочатку. Я там зранку йдеш на роботу, а, і через там зеркало в коридорі проходиш, думаєш, господи, що це там, хто це пройшов у формі? А потім така, тю, та це ж ти, ти ж це ти в формі. Тобто такі якісь глюки внутрішні, я вже розуміла, що так, Оксана, ти вже там військова, все, зберися, це ти там. А потім це такий був момент, коли я не могла десь з тижня-два переключитися. Потім був момент взяти до рук зброю. Це, мабуть, було для мене саме таке складніше, чесно говоря. От в мене на зброю тригер, але я змогла себе взяти в руки і прийняти те, що в мене в руках зброя, і носити її кожного дня, тому що, ну, це твій захист. Це так само, як носити там бронік, каску, ти теж до цього звикаєш і фізично, бо це навантаження, але і психологічно, фізично мені не складно звикнути до навантаження, а психологічно те, що в тебе зброя і ти в цьому всьому екіпі, це психологічно для мене було складно. Ну, нічого. Ти розумієш, що це твій захист, і це тебе захищає, і ти до цього ставишся, що це тимчасово, поки ти працюєш тут. Завтра це все зміниться, буде інший час, ти це відкладеш і забудеш за ці навики, тобі вони в мирному житті не потрібні будуть. Я до цього так ставлюся. Моє завдання таке перше, що я і сама працювала, це було вивезення пораненого, в якого була травма живота.
А, чого я чомусь, для мене ці травми дуже складні, тому що це неконтрольовані кровотечі внутрішні, і е, самим головним в цьому завданні є бистра госпіталізація до стабпункту на, до хірургії, щоб людина, ну, отримала кваліфікаційну допомогу хірургічну. І е, такий поранений мій був перший, і е, я його дуже запам'ятала. Ми довезли, він живий, слава Богу, з ним все гаразд. Із таких страшних це, це просто, що бувають такі евакуації, коли ти дивишся на понівечені тіла і молодих хлопців, там яким двадцять років. А я думаю, у мене синові п'ятнадцять років, вони старші за мого сина на п'ять років. Тобто десь його чекає мама і молиться за нього. Це чиясь дитина, це чийсь чоловік. І для мене дуже важливо, коли ми надаємо допомогу, якщо вони в свідомості, говорити з ними, тримати їх за руку, підтримувати їх, вони розповідають, це їх трохи заспокоює, що біля них хтось є, хто, хто їх тримає за руку. І часто, коли ти їх тримаєш за руку, вони тобі її стискають. Це про емпатичність, а ти її блокуєш, тому що ти виконуєш завдання. Тобі треба надати допомогу. Ти не можеш там сидіти і страждати, бо тобі головне зробити так, щоб він вижив. І в цей, всі моменти, ну, в мене вже є досвід, коли я працювала в реанімації, то я вже знаю, як з цим внутрішньо працювати, я відключаюсь просто. І я сподіваюся, що я зможу включитися в своє цивільне життя, коли закінчиться війна, коли ми переможемо, то я просто включу назад свою емпатичність і буду жити і думати, Боже, як я могла там їздити там в три часа ночі в якісь там е, лісопосадки, шукати там хлопців, і ти їдеш без світла, тому що світло не можна вмикати, і ти, ну, це такі якісь екстремальні умови. Ти в цей момент, коли ти це робиш, ти про це не думаєш. У тебе є задача, ти її виконуєш. Зараз ми з дівчатами а, вирішили, що відкрили збір, ветеранка відкрила збір на кейсевак, тому що дуже головним питанням являється бистра госпіталізація, виїхати в те місце, де сталося, сталося ну, поранення, і забрати пораненого, щоб до нього можна було доїхати. На жаль, той транспорт, який сьогодні ми на ньому працюємо, це медевак. У нас такої можливості заїхати саме в такі місця, там, де нема взагалі бездоріжжя, по полям, то ми на ній не можемо доїхати. Це неможливо, і ми чекаємо, коли до нас, ну, чуть-чуть на відтяжці стоїмо, чекаємо, коли до нас довезуть пораненого хлопці, які виходять групами. І воно не так швидко, як хотілося б. А це чиїсь життя, чиєсь здоров'я, і хочеться вже сьогодні, ще вчора вирішити ці питання і зробити як найкраще.
І осето.
Джентльмен, ухаживал, ухаживал, бросил девушку на произвол. Глянь, що.
Тут осет, бачите, вона, він буде забивати.
Що, його треба, нічого, все буде рости.
Ну, давайте посадимо, там буде.
Вообще, аби ти вище взяла отуди, он дивися, ото, воно вище, не ні.
Сільські місцевості ще є там десь якісь пенсіонери позалишалися, то ти їм там трошки їх підлікував, там, то вони тобі пиріжків напечуть, да, такі там принесуть тобі відерце черешні чи полунички, о, спитають, як в тебе справи, ти в них. Ну, такі чисто людські відносини. Наші люди дуже класні насправді. Я, знаєте, ми їздимо там на точках, в різні села заїжджаємо, там прифронтові, там вони там десь хтось, якесь село більш покинуте, десь в якомусь ще живуть більше люди. Зачасту я дуже люблю квіти, і я збираю ці квіти по всяких там покинутих садочках. Недавно цвіли півонії, це був просто, ми з'їхали там в село, а воно все в цих півоніях, там такий аромат стоїть, я вообще там кайф такий, я думаю, боже, це ж так прекрасно. <laughs> Я нарвала собі таку охапку цих піоній. Троянд дуже багато, польових квітів дуже багато, бо це там всякі посадки, поля. Вчора я нарвала такий теж букет, пришлю вам фотку з такими польовими дуже гарними квітами. І, мабуть, це дуже багато зараз особливо, знаєте, дерев, там шовковиця, черешні, там, клуб, там полуниця, а й ти там заліз в якийсь садок, поскубав та все і поїхав <laughs> далі. Ну, це, мабуть, це щось таке, знаєте, із сільського дитинства. Я виросла в селі, і мене це таке, наче, знаєте, занурило назад в це сільське дитинство моє. І мені так якось навіть тут душевно, знаєте, так як мені це звично, я дивлюсь на ці... Ну, звичайно, за покинуті села це таке видовище, я вам скажу, дуже сумне. Але наша природа, наша земля українська, наші поля оці, я виросла теж, ти бачиш ці степи, це мене так надихає, знаєте. Якби не діти, я б тут сиділа безвилазно, просто що теж сумую за ними дуже. Їх немає в місті, і мене там нічого не тримає. Якщо вони приїдуть, звичайно, мені буде краще, коли вони там є. Хочеться, знаєте, пройтися по пейзажці в Києві, таких якихось, якихось речей, там з'їсти морозиво.
М, Таких, як немає зараз, знаєте, бажань таких жіночих. А, манікюр хочеться піти зробити. <laughs> Це, мабуть, бажання всіх жінок військових, які ам, працюють в зоні, тобто приїхати і привезти свої там волосся своє до ладу, які там но-, нігті, там манікюр робити. Поїсти смачно, каву смачну випити дуже хочеться, бо тут таких кав, ну, кави немає, м, то якісь там, це не кава. <laughs> Такі якісь, е, на ліжку поспати дуже хочеться. І ванну прийняти. М, тому що, да, тут з душем трошки проблема. А, тому такі якісь базові речі, про якісь такі мрії, про якісь такі, м, щось велике ти зараз намагаєшся не думати, тому що, ну, можливості зараз немає таких, і ти не мрієш про одне, про перемогу, щоб це ж закінчилося швидше, щоб це все вже мало вже трошки інший, м, як то кажуть, оборот і розвернулося в іншу сторону вже.